Молочарям України якісну українську техніку. У селищі Брацлав на Вінниччині на одноіменному підприємстві створюють доїльне устаткування, яке складає конкуренцію світовим брендам і експортується до Росії, країн Європи, Азії та Африки. Візитними картками заводу є доїльні зали типу «Ялинка», «Паралель», «Тандем», установки для доїння корів при прив'язному утриманні, а також в літніх таборах і на пасовищах, стійлове обладнання та системи управління фермою. На заводі освоїли виробництво серця доїльних установок – пульсаторів. На сьогодні за ними шикуються у чергу за кордоном. Інша новація – прилад обліку молока, що працює з похибкою у піввідсотка. Для порівняння, європейські нормативи допускають відхилення у п'ять відсотків. Першими на пострадянському просторі в Брацлаві готують виробництво автоматичних систем управління на молокопроводі. Необхідне устаткування зможуть підібрати для себе як дрібні молочарі, так і великі господарства. Виробник будує під ключ тваринницькі комплекси до тисячі двохсот корів дійного стада. В асортименті також обладнання для свиноферм і причепні кормозмішувачі. Керівник підприємства Микола Михайленко розповів, аби вижити у важкі дев'яності, не залишити дві сотні працівників без роботи, а місцевий бюджет без мільйонів гривень податків. Вони зробили ставку на інновації. Для цього запросили з Прибалтики знаного на весь Радянський Союз інженера-винахідника Валентина Дріго, який створив у Брацлаві конструкторську школу. Тут дбають про якість, для чого купують найсучасніші верстати, підбирають кращі матеріали та максимально локалізують деталі та вузли. Поряд із тим, не все так добре. Колективу підприємства доводиться боротися за місце на ринку із китайською продукцією, замасковану під українську, з високими податками і частими перевірками. Та головне, з низькою платіжною спроможністю фермерів. Ось і в розмові з міністром Микола Михайленко говорив не тільки про державну підтримку виробників, а й аграріїв. Буде попит, а за якісним обладнанням справа не стане. Ігор Швайка зізнався, що не очікував побачити в невеликому селищі настільки сучасне виробництво з широким асортиментом продукції. Це лише посилило його переконання у тому, що в Україні можна і потрібно випускати конкурентно спроможну сільгосптехніку і обладнання. Він додав.
Нами ініційовано, і зараз така робота попередня проводиться, створення Аграрної ради України. В Аграрній раді запропонували створити декілька палат по напрямкам. По машинобудуванню, ну я чесно скажу, що я дуже вражений тим, що ви зараз робите. Ми менше ніж за скільки, три тижні, да, поспілкуємось на виставці обов'язково. Ну, да. Наша головна задача, щоб ті люди, з якими ми спілкуємося за кордоном, там, в Литві, в Польщі, Франції, які нас приїжджають навчати, ну, ми так могли спокійно посміхнутися і сказати, ну, пожалуйста.